А ви знали, що квартиру можуть відібрати навіть через декілька років після купівлі, навіть якщо нотаріус вам сказав, що все чисто? Мене звати Інна Ярош, я адвокат. У цьому відео я розкажу вам про ризики купівлі нерухомості, про які більшість покупців навіть не здогадуються. І головне, що саме потрібно перевірити до підписання договору, щоб не втратити ані житло, ані гроші. Уявіть ситуацію. Ви бачите оголошення про продаж квартири за ну дуже привабливою ціною. Продавець вам каже: мені терміново, я за кордоном, а всі документи у мене в повному порядку. І здається, що це шанс. Але я, як юрист, скажу вам чесно, ніколи ще купівля нерухомості в Україні не були настільки ризикованими, як зараз під час повномасштабного вторгнення. Тому що жінки з дітьми за кордоном, а чоловіки перебувають на фронті, або, не дай Боже, взагалі безвісті зникли. Родини роз'єднані і рішення приймаються швидко і на емоціях. Саме в таких умовах і народжується найбільша кількість судових спорів. Сьогодні я розкажу, чому дешеве житло – це майже завжди ризик. Як колишні чоловіки та дружини повертаються після угоди. І чому діти, які проживають за кордоном, можуть в майбутньому скасувати договір купівлі квартири. Давайте говорити без ілюзій. Житло в Україні зараз продають дешево, бо, по-перше, людям або потрібно гроші дуже терміново, або хтось виїхав за кордон і не планує повертатися, або хтось у процесі розлучення. І ціна квартири майже завжди відображає її історію. А під час війни ці історії дуже складні і неоднозначні. Один із найбільших ризиків – це шлюбні права. Навіть якщо квартира оформлена на когось одного і продавець вам каже, що ми давно розлучені і давно разом не живемо, це не означає, що друга сторона не має права на це житло. Бо якщо майно набуте у шлюбі, це спільна власність, незалежно від того, живуть люди разом чи не живуть. І незалежно від того, хто купував це житло, і незалежно навіть від того, де зараз чоловік або дружина. Для продажу потрібна нотаріальна згода другого з подружжя. І тут починаються проблеми, бо чоловік в З С У, дружина в Польщі чи в Канаді, зв'язку немає, довіреність або стара, або дуже сумнівна, або зачасту її взагалі немає. Якщо згода другого з подружжя не отримана, угоду може бути згодом оскаржено. Колишні чоловіки та дружини дуже часто дізнаються про продаж вже після того, як була продана нерухомість. І тут починаються подавати позови, вимагають визнати договір недійсним. І знаєте, суди дуже часто стають на їхній бік, бо аргумент дуже простий: я не давав згоди. Моє право порушене. І тоді покупець залишається без житла, а гроші йому повертають роками. Нерви, час і ресурси покупця втрачені. Тож Я ще раз наголошую, що для продажу квартири потрібна нотаріальна згода другого з подружжя. Ще одна зона високого ризику – діти. Якщо дитина зареєстрована в квартирі або є співвласником цієї квартири, або житло купувалося з урахуванням її інтересів, потрібен дозвіл органів опіки і піклування. Під час війни дуже багато дітей за кордоном. Документи не оновлюють, дозволи не отримують. Але для суда це не аргумент. Якщо права дитини порушені, договір буде скасовано навіть через кілька років. Ще один тригер – ми підписали попередній договір і передали гроші. Але попередній договір не робить вас власником. Гроші дуже часто передають на словах. Суми в договорі зазвичай занижують. Але давайте по черзі. Попередній договір – це не про купівлю квартири, це про обіцянку колись пізніше ви, можливо, підпишете справжній договір. Навіщо тоді його взагалі підписувати, цей договір попередній? Його підписують не для безпеки, а для зручності, щоб у продавця, наприклад, був час зібрати пакет документів, закрити борги, перестати шукати інших покупців, а покупцю знайти гроші, продати своє житло, наприклад, або оформити кредит. Найнебезпечніший момент – це форма договору попереднього. Бо якщо попередній договір не підписаний у нотаріуса і не завірений нотаріально, то по закону його просто не існує. Навіть якщо у вас є переписка, навіть якщо гроші ви передавали при свідках. Суд вам скаже, це не договір. І таке трапляється дуже часто, бо саме такі попередні договори дуже люблять використовувати ріелтори у своїй діяльності. І не тому, що вони погані, ні, а тому, що це швидко. Угода вважається вже майже закритою, продавець отримує частину грошей, покупець психологічно ніби заспокоюється, бо вважає, що об'єкт якби закріплений за ним. А коли щось іде не так, то ріелтор розводить руками і каже, ну я ж не юрист. У цій схемі покупець абсолютно не захищений. Якщо починається судова тяганина, то для суду неважливо, як ви взагалі назвали гроші, бо дуже часто в подібних договорах є формулювання, що покупець передає продавцю завдаток. У попередньому договорі завдаток майже ніколи не працює. Навіть якщо всі між собою домовилися, а ріелтор вам пообіцяв, що все буде добре. Для суду взагалі немає ніякого значення, як ви назвали ці гроші, бо суд буде дивитися не на слова, а на суть ситуації. А суть ситуації така, що в попередньому договорі ще немає реального продажу квартири. Є лише обіцянка, що колись, може бути, продасте або купите. Тому суди кажуть, що це не завдаток, це аванс. А це означає, що ніхто нічого не повертає вдвічі більше, ніхто нікого не штрафує. І можна повернути лише ту суму і тільки в тих випадках, які прямо прописані в нотаріально посвідченому договорі. Майже всі знають, що комунальні борги не переходять до нового власника. І це часто правда, але не вся. Комунальні борги не переходять автоматично, але вони можуть перейти, якщо ви самі погодились на це в договорі.
Тобто ви могли не побачити маленький пункт, де написано, що квартира передається разом із заборгованістю, або не прописали чітко, хто за який період платить. Навіть якщо борги формально не ваші, на практиці все виглядає інакше, бо О С Б Б чи ЖЕК бачать борг, вони відмовляють укласти новий договір, і покупець опиняється і без води, і без світла, і тепла. І людина дуже часто просто змушена платити сама зі свого карману. Разом з комунальними боргами варто перевірити борги і самого власника, який продає нерухомість, бо це також один із найсерйозніших ризиків. Якщо у власника є кредити, штрафи або податкові борги, відкриті виконавчі провадження, це може означати заборону продажу квартири. І найнеприємніше, що на перший погляд квартира може виглядати чистою, але власник – ні. Продавець може не мати права продавати своє майно, навіть якщо арешту на квартирі ще немає. Бо кредитори і держава можуть оскаржити цю угоду навіть через деякий час. Більшість людей думає так: головне, щоб не було арешту, і якщо цього немає, то людина зазвичай заспокоюється. Але ж правда в тому, що це тільки верхівка айсберга. Бо що таке обтяження насправді? Це не завжди заборона на продаж, іноді це дозвіл комусь іншому користуватися вашим житлом. І ви про це можете навіть не здогадуватися. Це може бути, наприклад, довготривала оренда. Або, до речі, нещодавно до мене звернувся один юнак. Він придбав землю під Києвом, а потім дізнався про наявність сервітуту. Погоджуюсь, сервітут звучить складно. Це означає, що хтось чужий має право проходу або проїзду через вашу ділянку. Або, наприклад, хтось має доступ до комунікацій, які розташовані на вашій ділянці. Тобто чужі люди мають право доступу до вашої ділянки. І ви не можете це їм заборонити, бо це їхнє законне право. Квартира може бути без арешту, без іпотеки, чиста за документами. Проте, наприклад, хтось сторонній має право в ній жити або користуватися нею довічно. Дуже часто це родичі або колишні члени сім'ї. Також важливо зрозуміти, звідки у продавця взялося право власності. Якщо це право виникло, наприклад, через спадщину, через дарування, через судове рішення або приватизацію, у кожному з цих випадків можуть з'являтися треті особи. Ще один red flag – це суди і старі спори, про які вам не скажуть ріелтори і нотаріуси. Наприклад, якщо квартира була предметом судового спору, фігурувала у справі про розлучення або була у спадкових конфліктах, і навіть якщо суди ці закриті, то ризик може повернутися. Наприклад, якщо з'явиться нова сторона або знайдуться нові обставини. І на завершення я хочу сказати, що ні ріелтор, ні нотаріус не є гарантією вашої юридичної безпеки. І це нормально, бо у кожного своя роль, своя задача. Задача ріелтора – підібрати вам об'єкт під ваші вимоги, показати варіанти, допомогти вам дійти до угоди. Але ріелтор не аналізує судову історію продавця і квартири.
Не розкаже вам, хто може з'явитися після вашої угоди, і не оцінює ризики колишніх шлюбів, дітей і спадкоємців, бо це просто не його функція. А нотаріус посвідчує договір і працює в межах одного моменту моменту підписання угоди. Його задача посвідчити угоду. А безпеку за майбутнє створює тільки юридичний аналіз, який зможе зробити юрист. Я не відмовляю вас від купівлі нерухомості в Україні. Я хочу, щоб ви це робили усвідомлено, бо в ці нелегкі часи ціна помилки може бути занадто, занадто високою. Підписуйтесь на український контент, коментуйте і пишіть у коментарях свої питання. Я читаю і завжди всім відповідаю. І нехай кожен дім буде місцем тепла, а не тривоги. Миру нам всім!